Привіт, усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні середу. У нас наразі погода тепленька, ну як, відносно, можна сказати, тепленька. Нема снігу, нема дощу. І це супер. А я що? Я беруся до кухні. Хочу сьогодні трошки більше щось приготувати. Я не знаю, що. Ще навіть не придумала, що, але хочу. Головне, що є бажання. Знаєте, є бажання, то йдеш до того. Як не маєш бажання, то буде тисячу причин не робити. А сьогодні маю таке бажання. Так що гайда, йдемо на кухню, щось будемо готувати. Ставила на обід м'яско тушити з цибулькою, в сметані і трошки дала томатної пасти. Вже майже готово. Гарнір. І тут поставила на олів'є, буду робити. Так, далі можна братися до олів'є. Зараз я все зварила, вже вистигло на кришу. Та й усе. Дехто олів'є, друзі, робить не з вареної ковбаси, звичайна така, а робить з курячого філе. Тобто зварити в підсоленій воді, так як звичайно до салату. І воно і так, і так добре. Але дам той раз ковбаси. Добре, робимо. Все порізала вже. Морква, картопля, яйце, горошок, ковбаса і трошечки огірочка маринованого. Все, посолити, поперчити, майонез. Ніби все дала, не забула нічого. Заправляємо. Ось така тарілочка олів'є в мене вийшла. Багато не робила, бо то тільки ми з татом його їмо. Більше ніхто не любить. Все, що завжди. Поставила воду на голубці. Дві капустинки купила. У нас капуста, друзі, по 15,80 за кілограм. Ті дві капустинки заважило на 28 гривень. Нормально? Ні? І от скажіть, ми коли то рахували так з чоловіком, цього року ми не садили цієї капусти. А минулого року посадили. Посадили, може, корчиків десь 20, може, трошечки більше. Розсаду купили, потім кропити від білокрилки раз купили, потім другий раз кропили. Я пам'ятаю, що там пачечка ця така маленька на 100 гривень виходить. Коротше, як то все порахувати, то невигідно <laughs> тих 10 чи 20 капустинок вигідніше купити. Ну, щось так виходить, я не знаю. Може, як площа велика, чимось іншим кроплять, чи що. А якщо не покропиш, то та білокрилка взагалі все з'їсть. <laughs> Так що. А такі народні методи, наприклад, там сирваткою кроплять, що сирватки у нас багато було, ми кропили, ну нічого не допомагає. Треба дати хімії, треба дати отого купити і дати. Так що зовсім невигідно. Цього року вже не садили капусти. <laughs> Кажу, все, дай собі спокій. Ні, якщо люди садять тако багато, Багато хто квасить капусти. У нас не люблять квашеної, ніхто не любить. Я ніколи не вару капусняка, я ніколи не роблю з квашеної капусти голубців. Ну, не люблять, хлопці взагалі не люблять, і я не люблю. І чоловік каже, може, я би з'їв, і то раз, може, в півроку, а так це, то не люблять. Я завжди беру свіженьку капусту та й маю вже це. До чого-небудь. Добре, вода починає кипіти. Робимо крижалку. Все, крижалочку відпарила. Тепер обрізаю то стебельце, щоб пекти. Тушити, голубці, тушити. Такі, бачите, більша в мене крижалка, бо якщо на гості, то треба наполовину перерізати, щоб було маленьке, делікатне. А та як собі, то так, щоб, друзі, це на низ піде. Щоб взяв два голубці, наївся та й готово. На гості таке ні, на гості треба <laughs> зробити маленькі. Добре. І вже тушу м'ясо, фарш, верніше, і морква і цибулька. Рис вже зварений. Але не повністю до готовності. Такий на половинку, бо ще буде тушитися з голубчиками. Так. Фарш втушився, цибулька і морква. Даю до рису. Зробила вже. Тако, друзі, сюди даю ту засмажку, рис, посолила, поперчила і ложечку томатної пасти. Я потім ще томатну пасту даю, як тушу голубці, але завжди до начинки даю. Завжди, воно смачніше нам. Голубці зроблені. Тут вже готова заливка для них. І зверху ще накрию листочками і ставлю тушити. Поки голубчики печуться, я взялася до печива. Так, друзі, тут два яйця вибила, 50 грам масла, цукру 2 столових ложки, 1 столова ложка какао і 1 ванільний цукор. Розпушувач маю для тіста половинку, ну і муки вже скільки візьме. Але, друзі, я буду пекти отаку маленьку форму, тому мені треба трошечки, небагато. Виложила формочку і на низ, і з боків, і зараз зверху сир такий вже готовий. Ось такий, що продають в магазині, друзі. Він вже солодкий, з родзинками. Така сирна маса готова. Можна її пекти, можна на налисники, на будь-що, який десерт, ти маєш вже готовий сир. Зверху зробила решітку з того самого тіста, що під низ ставила і по боках. І ставимо в духовку пекти. Поки голубчики тушаться, сирник печеться, я біжу господарку обійти. Нуху подоїти, їсти, пити, яйка позбирати, все зробити. Що ти? Чекала мене? Ти вже чекала? Ти вже мекала, ще не пізно. Чого мекала? Я вже є. Кури вже, певно, на бантах.
Ну, прям всі сидять на бантах. Що вони знають? Невеликий улов, два яйка. Але зранку вже взяла два яйка. І може десь є там, що вони несуться під крильниками. Але там не піду, бо зараз мокро. Я вже зранку подивлюся. Добре, їсти, пити, нуху доїти. Все, вечірня управа закінчена. Дала їсти, пити, нуху подоїла. Зерно нуха ще лишає. Бачите. <laughs> Вона хоче сіна. Що її зерно? Вона хоче сіна, вона хоче картоплі. Ну, дам я їй трошки, але вже зранку давала, не дуже хочу давати. На. На, ось таке бо хоче. Легумінів. Багато не можна картоплі, бо по носу дістає, друзі. Все, більше не дам. На. Вона тут бо має, бачите, склад грушок, такі, що понадбивані, такі, що гниють, то я її по одній кришу. О, вона таке хоче, всяких лігумінів, що її зерно. Добре, гайда, погнали. Хто зі мною ходив? Мурка, Бумік, всі ходили. Ходіть до хати, ходіть. Швиденько, швиденько бігла, вже тут почало мені пригорати, але нічого. Нічого, добре, що спікся гарненько. Зараз вистигне, відкриємо. Ну, не зараз. Через 2 годинки можна ласувати. Що, і ось такий всередині вийшов сирничок. Вже вистиг, вже можна ласувати. Ось така середа сьогодні в мене була. В основному на кухні. На кухні приготувала голубці олів'є, спекла сирничок, обід готувала. Та так в кожної жінки, друзі, скажіть, що так нема. Та й в кожної жінки все є. Кухня, той вічний вогонь, стоїш коло нього. Він виключається хіба той вогонь на ніч. А так цілий день щось вариться, щось париться, жариться, смажиться. Цілий час. А де кітка? Витягнулася. Я її гладжу, яка вона вже велика. Яка вже вона тлуста, тлуста. Така киця і бомік. Добре, друзі, всім вам спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго вам. І до завтра. Завтра зустрінемося. Усе. Всім па-па.